Гарно ви потанцювали. А тепер рівнесенько ставайте і пісеньку нам заспівайте.
А нотки наші, подивіться, вже стали цілими. Бачите, всі нотки з'явилися на своїх місцях. Молодці. Тож співаємо пісеньку. Стали рівненько.
Наша зимонька зима любить жартувати, нас морозом, холодом хоче налякати, пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала. Наша зимонька зима любить жартувати, нас вітрами сильними хоче налякати, пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала. А санчата, а санчата цілий Катають, а сніжинки, а сніжинки пісеньку співають, нас морозом не злякають, буде все дарма. Бо ми любимо тебе, зимонька зима. Бо ми любимо тебе, зимонька зима.
Гарно ви попрацювали, молодці! А тепер сідайте на стільці. Говорить слав'янський календар, що рік жар-птиці наступив. Цей рік чекатимуть на всіх щастя, радість та успіх. Доторкніться до дива всі, для вас танцюють чарівні птахи ці.
Как хочу я за жар-птицу ухватиться, как хочу я с ней по небу прокатиться. Там на небе вместо радуги сиять и полнеба всю землю украшать. Жар-птица, жар-птица, где прячешься ты? Ты так же красива, как в поле цветы. Жар-птица, жар-птица, где прячешься ты? Отдай мне частицу своей доброты, отдай мне частицу своей доброты.
Но жар-птица все летает в стороне и не думает нисколько обо мне. Только если бы узнала в тот же час, вы бы увидели на небе вместе нас. Жар-птица, жар-птица, где прячешься ты? Ты так же красива, как в поле цветы. Жар-птица, жар-птица, где прячешься ты? Отдай мне частицу своей доброты, отдай мне частицу своей доброты. Жар-птица, жар-птица, где прячешься ты? Ты так же красива, как в поле цветы. И если жар-птица Я встречусь с тобой, то значит, я встречусь с красивой мечтой, то значит, я встречусь с красивой мечтой.
Чарівну скриньку вам даруємо, хай вона усіх здивує. А ще диск ви подивіться, загадає вам загадки жар-птиця.
Ідіть сюди, дітки. Дякуємо вам, жар-птиці, дякуємо. А ми поки що диск подивимось. Подивимось?
Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. До вас сьогодні я прийшла, чарівну скриньку принесла. Я
Треба сказати слова. Скринька, скринька, відчинись, хто сховався, покажись. Скажемо? Давайте всі разом.
Скринька, скринька, відчинись, хто сховався, покажись.
Не хоче відкриватися? Ще раз.
Скринько, скринько, відчинись, хто сховався, покажись.
Підійдіть, може, ближче з вами.
Відкрити, враз розумні стали діти. Знаю відповідь, малята, а ви спробуєте відгадати?
Пробуємо.
У-у-у, па-па-па.
Дуже радий малюкам. Гучно музику веде. Хто цей інструмент назве? Молодці, малята, правильно відгадали. Тож послухайте гру на барабані.
Дзвіночок.
Наступну загадку відгадайте, цей музичний інструмент пізнайте. Дзень-зелень, весь час співаю, всіх маленьких розважаю, маю тонкий голосочок, а зовуся я. Чарівне перо лети, а дзвіночок задзвени.